Вітаю, друзі! Сьогодні порозв'язуємо з вами задачі на обчислення площ трикутників. Бачите ці формули, їх багатенько, їх потрібно запам'ятати. Крім того, торкнемось інших геометричних фігур, чотирикутників, паралелограм, прямокутник, тому що вони складаються з двох рівних трикутників. І це цікаво для нас в рамках вивчення нашої теми. Тож, починаємо працювати. Починаємо з найпростіших задач. Ось таку задачу, 615 номер підручника, геометрія 9 клас, автор Істер. Вона має ключик, тобто результат її розв'язання, а в нашому випадку доведення, можна використовувати для розв'язання наступних задач. Тож, нам дано ромб, і нам потрібно довести, що площа цього ромба знаходиться за формулою а в квадраті помножена на синус альфа. Можна двома способами довести цю формулу для знаходження площі ромба. Перший спосіб довести, що наш ромб ділиться на два рівних трикутника АБЦ і АДЦ. Вони рівні за трьома сторонами, тому що у них одна сторона спільна, а всі інші рівні як сторони ромба. У ромба всі сторони рівні. Тож застосовуємо формулу для знаходження площі трикутника через синус для одного з таких трикутників. Він, до речі, буде рівнобедрений, тобто А буде дорівнювати БЦ. І потім цю формулу множимо на 2, скорочуються двійки і виходить формула для обчислення площі ромба. Або можна було іншою формулою скористатись, формулу для обчислення площі паралелограма, тому що паралелограм то є також ромб, тільки в якого всі сторони рівні, тобто замінюємо сторону B на А, і знову-таки отримаємо формулу для знаходження площі ромба. І далі вже у всіх наступних задачах ми можемо цю формулу використовувати для того, щоб знаходити площу ромба. І якраз номер 616 такий самий випадок. Нам потрібно обчислити площу ромба, в якого відома сторона і гострий кут 45 градусів. Тобто кут Б відомий нам. Підставляємо у тільки що доведену формулу, обчислюємо, знаходимо. Нічого нема складного. Так само і другий варіант цієї задачі. Єдине, що у нас тут кут тупий, 150 градусів, але ми запросто можемо знайти синус 150 градусів, так само як і синус 30 градусів, да? Синус 150 градусів також буде дорівнювати одній другій. Тож площа нашого ромба дорівнює 32 см квадратних.
Наступна задача на знаходження площі рівностороннього трикутника, сторона якого відома, в нашому випадку 8 см. Тут також все просто, якщо ви пам'ятаєте, що рівносторонній – це трикутник, у якого всі сторони рівні, і формулу для знаходження площі трикутника через синус кута. Площа трикутника дорівнює 1 друга сторона на сторону на синус кута між ними. Всі кути у рівностороннього трикутника дорівнюють по 60 градусів. Сума всіх кутів будь-якого трикутника – це 180 градусів. А якщо всі кути рівні, то потрібно 180 поділити на 3, отримаємо, що кут дорівнює 60 градусів, підставляємо це у формулу, обчислюємо і знаходимо площу. Бажано таку площу знаходити точно, тобто якщо у вас є корені, які не добуваються, отак от їх і залишати. 16 помножити на корінь із 3 см квадратних. Наступна задача. Необхідно знайти площу прямокутника, але немає його сторін. Замість того є діагональ і є кут між діагоналями. Є діагональ і є кут між діагоналями. Тут потрібно пам'ятати про те, що діагоналі прямокутника, так само як і діагоналі паралелограма, перетинаються в точці і діляться цією точкою навпіл, але на відміну від паралелограма, діагоналі прямокутника ще і рівні. Тобто кожна половинка отримана буде дорівнювати по 5 см. Крім того, отримані трикутники, на які можна розбити наш прямокутник, будуть попарно рівні між собою. Наприклад, трикутник АОБ буде дорівнювати трикутнику СОД, тому що у них кути рівні по 30 градусів, і оці сторони також рівні. Тобто рівні вони за двома сторонами і кутом між ними. Тож ми можемо знайти площу, по-перше, такого трикутника, помножити її на 2 і зробимо півсправи, тобто знайдемо половину площі нашого прямокутника. Так і робимо, знаходимо площу або навіть одразу суму двох площ трикутників, рівних між собою. Це буде 1 друга сторона на сторону, 5 на 5, на синус кута між ними, на синус 30 градусів. І помножене все це на 2, тому що таких трикутників у нас 2. Після спрощень скорочень отримає 12,5 см квадратних. Тобто трикутник АБО плюс трикутник СОБ.
І нам ще залишилось оці трикутники знайти. Звичайно, вони так само будуть рівні, тому що у них є по куту рівному, ці ж кути рівні, як вертикальні, правильно? І сторони, які цей кут утворюють, також рівні. Тож знаходимо суму цих двох трикутників так само. Їх буде 2, тому ми множимо на 2 площу одного з них за формулою через синус. 1 друга 5 на 5 на синус 150 градусів. Ми вже сьогодні з вами з таким кутом зіткалися, то буде 1 друга синус 150 градусів. Ну і тут буде 25. Тож площа цих двох трикутників в сумі також буде давати 25 поділене на 2 см квадратних. Додаємо ці площі і отримаємо площу нашого прямокутника. Можна було ще знайти цю площу за формулою через діагоналі прямокутника. Відповідь повинна вийти така сама – 25 см квадратних. Наступний номер 624. Необхідно знайти сторону трикутника АБЦ, якщо відома інша сторона цього трикутника, кут цього трикутника і площа цього трикутника. Тобто тепер вже нам площа дана, а нам потрібно знайти невідому сторону. Сторону, яка утворює відомий кут разом з іншою відомою стороною. Звичайно, ми будемо складати рівняння, в яке буде входити площа трикутника, вона нам відома, дві сторони трикутника і синус відомого нам кута, синус 45 градусів. Це рівняння розв'язуємо і отримаємо, що сторона дорівнює 3 см. Номер 626. Дві сторони трикутника дорівнюють 7 і 16 см, а його площа дорівнює 28 см. Тобто площа нам знову відома і відома дві сторони. Нам потрібно вже знайти кут між цими двома сторонами. Так само у нас є формула для обчислення площі трикутника через синус кута. В цю формулу ми підставляємо все, що маємо, отримаємо одну невідому, це буде синус b. Синус b виходить, що дорівнює 1 другій. За умовою у нас трикутник гострокутний, тобто кут B, якщо синус дорівнює 1 друга і якщо він гострий, може дорівнювати тільки 30 градусам, тож відповідь 30 градусів.
Наступна задача – знайдіть найменшу висоту трикутника, сторони якого дорівнюють 13, 14 і 15 см. Тут слід пам'ятати про те, що найбільша висота трикутника – це та, що проведена до найменшої сторони. А найменша висота трикутника – це та, що проведена до найбільшої сторони. Нам потрібно знайти найменшу висоту, тобто будемо шукати ту висоту, яка проведена до найбільшої сторони. Тобто будемо шукати висоту, проведену з вершини А до протилежної найбільшої сторони БЦ. Ще нам тут знадобляться формули для знаходження площі трикутника через висоту і формула для знаходження площі трикутника, якщо відомо всі три його сторони. Ця формула називається формулою Герона, і в цю формулу входить буква П, яка є не що іншим, як півпериметром трикутника. Тож, фіксуємо той момент, що мінімальна висота буде опущена до найбільшої сторони. Знаходимо півпериметр трикутника. Додаємо всі сторони, ділимо все це на 2, 21 см, то буде півпериметр цього нашого даного трикутника, відомі всі його три сторони. Далі знаходимо площу за формулою Герона, підставляємо півпериметр і всі три сторони, які нам дано в цю формулу, знаходимо, що площа нашого трикутника дорівнює 84 см квадрата. До речі, хочу вам тут трохи пояснити. Дивіться, ось після того, як ми обчислили різницю у дужках між півпериметром і стороною, ми отримали такі числа. І хотілося б їх всіх перемножити, отримаємо велике число, і то велике число потрібно шукати або користуватись калькулятором, щоб добути з нього корінь. Але ми можемо розкласти це число на більш прості числа. Наприклад, 21 то є 7 помножити на 3, 8 то є 4 помножити на 2, 7 – це просте число, так і залишаємо, і 6 – це 2 помножити на 3. Під коренем маємо дві сімки. Одну з них винесли, 7 помножити на 7, то буде 7 в квадраті, винесли сімку з-під знака кореня. Також маємо дві трійки, винесли цю трійку з-під знака кореня. Маємо четвірку, корінь з 4 то є 2, і маємо ще дві двійки, ще одну виносимо двійку. Тож, таким чином нам просто потрібно перемножити 7 на 3 на 2 на 2, отримали 84. І знаючи вже формулу для обчислення площі трикутника, ми підставляємо цю площу у формулу через висоту, тому що ж ми повинні знайти висоту, і вже розв'язуємо найпростіше рівняння, в якому знаходимо нашу невідому висоту. Вона буде дорівнювати 11,2 см.
Наступний номер 630. У нас є паралелограм. Назвемо його ABCD. І дано його висоти. Коротша з них дорівнює 6 см, а довша з них дорівнює 8 см. Щоб провести довшу висоту, нам довелось продовжити коротшу сторону паралелограма і опустити з вершини А, наприклад, перпендикуляр АА1, який буде дорівнювати 8, тобто то і буде наша більша висота. А кут між сторонами нашого паралелограма дорівнює 30 градусів. Нам потрібно знайти площу паралелограма. Площу паралелограма будемо знаходити за відомою нам формулою сторона на сторону на синус кута між сторонами. Але це буде аж третьою дією, до цього нам ще потрібно ці сторони знайти, тому що нам не дано ці дві сторони, кут між якими дорівнює 30 градусів. Знаходити їх будемо, розглядаючи трикутнички. Спочатку АББ1. То є прямокутний трикутник, один з кутів якого дорівнює 30 градусів. Тут потрібно пригадати, що в прямокутному трикутнику катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто наша гіпотенуза АБ буде дорівнювати 6 помножити на 2. Вона буде вдвічі більше, ніж катет, який лежить проти кута 30 градусів. Звичайно, це ми використаємо для того, щоб знайти сторону АБ. І це ми зафіксували в першому пункті. Далі так само робимо з трикутником АДА1 або ДАА1, він також буде прямокутний. І дивіться, що ми тут маємо. Оцей кут D, який нам дуже потрібний, він також буде дорівнювати 30 градусів. Це можна встановити або так, дивіться, кут А і кут Д при одній вершині паралелограма дорівнюють 180 градусів в сумі, тобто кут Д буде дорівнювати 180 мінус 30, тобто 150, і на кут А1ДА залишиться 30 градусів. Або можна побачити дві паралельні прямі ДС і БА і січну АД. Так от, кути БАД і А1ДА будуть внутрішніми різносторонніми при паралельних прямих БА і СД та січною АД. Внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній рівні.
Виходить, що цей кут D, який входить до трикутника DAA1, він буде також дорівнювати 30 градусам, тож гіпотенуза АД буде вдвічі більше, ніж катет, який лежить проти кута 30 градусів, і буде дорівнювати 8 помножити на 2. Таким чином, в двох перших кроках ми знайшли сторони нашого паралелограма. Вони дорівнюють 12 і 16 см. Далі все просто. Формула для знаходження площі паралелограма через синус. Підставили сторони, підставили синус відомого кута 30 градусів і знайшли, чому дорівнює площа. І остання на сьогодні задача. Потрібно знайти радіус кола, описаного навколо трикутника зі сторонами 25, 29 і 36 см. Дуже просто, просто на застосування формули для знаходження площі трикутника через радіус описаного кола. Радіус описаного кола позначають великою буквою R. Ну, так прийнято. Нам відомо всі три сторони нашого трикутника. За формулою Герона ми можемо знайти площу цього трикутника, потім підставити цю площу в іншу формулу для знаходження площі через радіус описаного кола, і ось цієї вже формули знайти радіус. Спочатку ми знаходили 4r. Як знайти 4r з такої рівності? Я завжди пропоную представити на простих числах 6 поділити на 3 дорівнює 2. Як би ми знайшли 3? Ми би 6 поділили на 2, правда? Так само 4r ми знаходимо, поділивши 25, 29, 36, тобто весь чисельник поділивши на 360. Отримали, що 4 радіуса, то буде 72,5, і тепер мені потрібно знайти просто радіус, який буде дорівнювати 72,5 поділене на 4, тобто 18,125 см. І то буде наша відповідь. Дякую вам за ваші перегляди і за лайки. Сподіваюсь, вам було корисно. До нових зустрічей!